У головній госпітальній базі Дніпропетровщини провели черговий день донора. До акції приєдналося багато людей, аби віддати свою кров всім, хто на неї потребує. Деякі стали донором вперше, а хтось має уже поважний стаж. Всі добре розуміють, кров рятує життя. Розповідає я колега, журналістка Вікторія Галка. На чергову донорську акцію, як і завжди, залітало багато людей. Всі прийшли з єдиною метою поділитися своєю кров'ю, аби врятувати життя тим, кому вона вкрай необхідна. Марина працює в головній госпітальній базі області. Кров здає вже не вперше. Колись саме донори допомогли їй вижити. Була я мала, потрапила в автокатастрофу, і потрібно було багато крові, і багато людей здавали мені кров, і я думаю, що я теж можу. Попробувала і так здаю. Думаю, що моя краплинка крові може спасти чи життя або захисника, або хвора якоїсь людини. Ну, стає на серці тепліше. Завдяки донорам врятовані тисячі людських життів. Марія студентка. Кров здає вдруге і добре усвідомлює, наскільки це потрібно та важливо. Каже, братиме участь у таких заходах і надалі. Я вважаю, що це як обов'язок кожного громадянина, що це потрібно робити, бо це потребують люди, і зараз, оскільки зараз війна, це його потребують військові дуже сильно, тому я вважаю, що це потрібно це обов'язок. Лікарі казали, що зараз не вистачає крові усіх груп, усіх резус-факторів, і тому це зараз дуже необхідно. Кожного дня медики цієї лікарні роблять до ста операцій, а для цього потрібні десятки літрів крові. Кирило вже втретє здає кров, і не знає наскільки вона потрібна. Я сам з Донецька, але переїхав до Нікополя, тому я знаю ситуацію по фронту. Так дуже потрібно, знаю, що роблять з крові з моєї всі аналізи. Я знаю, для чого це потрібно і як це потрібно. Скільки крові втрачається під час операції? Це ну, дуже багато треба, щоб здавали всі. Аби здати свою кров, до лікарні завітали студенти, спортсмени, поліцейські і просто небайдужі люди здають кров, і ректори вишів, аби власним прикладом довести, наскільки це важливо. Наш навчальний. Заклад постійно приймає участь в акціях по здачі крові. Вважаємо, що ті, хто знаходяться сьогодні в тилу, повинні робити максимум, щоб забезпечити нашу перемогу. А кров це найменше, що ми можемо зробити. Це те, що рятує життя сьогодні наших військових. Ми треба особистим прикладом демонструвати, що це потрібно і це важливо. По-друге, наші хлопці вони також будуть долучені до роботи сил сектору безпеки і оборони після того, як випустяться. Тому вони вже сьогодні починають робити, хоча б той мінімум, який вони можуть. Більше 200 студентів здавати кров для потреб Збройних сил України. Ми маємо всіми засобами допомагати нашій перевозі і все суспільство якраз об'єднується навколо цього. Кожного дня в лікарні переливають від 10 до 100 літрів крові, яка вкрай необхідна пораненим та хворим. Без неї порятунок життя людей іноді просто неможливий. Наша лікарня кожного дня переливає десятки літрів крові. За час війни 19 тонн крові влито всім тим, хто постраждав від агресії Росії. Це велика цифра, і за нею стоять донори, які приходять здавати кров. Я дякую сьогодні всім нашим дніпрянам, студентам, всім, хто здає кров заради життя воїна та цивільної людини, яка Постраждала внаслідок вибуху. Це далеко не остання донорська акція. Щоразу, якщо є потреба, у лікарню поспішають сотні людей на допомогу іншим. Донори роблять свою справу, лікарі свою. Рятуємо життя разом аж до самої перемоги. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини. Д1.